Як відомо, тринадцятого січня внаслідок артобстрілу пункту пропуску, розташованого під Волновахою, загинуло тринадцять мирних жителів Донецької області, які перебували в автобусі. Сьогодні за жертвами оголосили траур. Та мирні мешканці гинуть від рук терористів мало не щодня. Коли потрібно було оголосити жалобу за загиблими, розповіли рівняни.
Я думаю, треба було зразу оголосити, провести марш, щоб все актуально було, не переносити, не відкладати, тому що це болить зараз. І щоб весь світ про це знав.
Може, і раніше. Може, і треба було оголосити раніше. Ну, але це, бачите, це вже траур оголосили, бо вже такий випадок стався, що то страшний.
Траур вже можна казати не тільки під Волновахою, а траур по всій Україні. А ті люди, що погинули, треба ще розібратися, кажуть, вони вже колись голосували за цю Д Н Р чи Л Н Р. А тепер, як кажуть, бачите, от їм вийшла подяка.
Звичайно, на мою думку, ще раніше його потрібно оголошувати постійно. Помирають люди, батьки втрачають дітей. Це важко не тільки для батьків, для всієї країни. І ми всім, всім народом ми співчуваємо.
Надо за загиблих, которые э, країни захищає, треба их поминать, их всегда нужно, да, это защищает нашу родину, Украину.
Я думаю, що це треба було робити раніше, і це треба робити постійно, щоб люди е, бачили, що відбувається в країні. Ну, бо багато хто просто не розуміє, що в країні фактично йде війна. Ну, люди там святкують, веселяться, а в такі траурні дні все-таки до людей трошки доходить, що там люди втрачають своїх близьких і можна їм поспівчувати, посумувати разом з ними.
Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.